Доброго дня! Я всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні вісімнадцяте березня, субота, і ми знову приїхали на дачу. Сьогодні базарний день у нашому, у нашому місті. Ми купили дві сливи, будемо садити, будемо займатися всіма роботами весною, їх багато, а особливо коли ти тут не живеш, але ж наїздами. Ми купили два деревця, одну рожеву, слива схрещена з персиком, Дапл Данді називається, сімдесят відсотків слива, тридцять відсотків абрикос. Оця така товстіша. І жовтоплідна називається жовта афаска. Обидві на кінець серпня дозрівають. Для того, щоб посадити, чоловік зробив отаку бовтанку. Земля з города наполовину з гноєм, добавив воду і замочив, щоб коріння обволоклися таким, такою жижею. І готує ями. Яму заправимо перегноєм. Я... В цьому році ми зрізали декілька дерев, і ми пеньки не залишаємо, тому що працюємо мотоблоком, вони заважають і нам потрібно насаджувати нові дерева. Чоловік зрізав отак високо, лишив, обкопує і викидає. Грубі корінці обрубуємо, що не підкопується. Вони в основному йдуть горизонтальні, центрального кореня немає. Йдуть так розгалужені в сторони. Це вже майже йде до завершення. Молодчинка, Сережа, ти молодець. Ось один пеньочок уже і пішов. Зараз поріжемо і буде нам на вогонь. Ці яблуні, мабуть, років сімнадцять.
Прививкою в яку сторону? На схід?
Так.
Місце, де прививалося, повертаємо на схід. Присипаємо родючим ґрунтом.
Прививка має піти вище трошки.
Підтягнемо пізніше.
Я піду ще відерце принесу.
Місце привою має бути над землею. Не високо, але землею не присипається. Вилили відро води, і вода вся так і пішла. Ще зараз відро. Зразу формуємо. Верх в цьому році прирізається лише центральний провідник. А на наступний рік вже будемо формувати. Ну що, друзі, у нас халепа. В парникові, який підготували, завелися миші, ми їх вивезти не змогли, тому заповнили ящички ґрунтосумішю і будемо висівати помідори в ящики. Застелили агроволокном. Так я вже висівала, виходить дуже зручно і гарна розсада. Ну, на сьогоднішній день трішечки зайняло у нас часу. Субота в нас лише одна в тиждень, так що не встигаємо все зробити. Після роботи часу мало, щоб чоловік вивіз мене на дачу. Дача знаходиться від міста за п'ять кілометрів, так що треба трошечки, якщо йти, то далеко, приходиться їздити. Але нічого, встигнемо все зробити.
Зараз земля холодна, я скип'ятила чайник води, в поливальничок розведу її, щоб було так градусів шістдесят-сімдесят, пролью. Посів закінчено. Всі рядочки підписала. Висіяла п'ять ящичків по сім рядків, тридцять штук десь у рядочку. Це виходить більше тисячі штук. В одному рядкові, в одному ящичку вісім рядочків. Думаю, що це загусто, але потім спікіруємо. Ну що ж, якось треба виходити нам з нашої халепи. Ну, я ще всі не висіяла. Може, ми поборемо миші, ще висіємо у парник, а ні, то ще приготуємо ящики. У тепличку занесли перегній. Зараз я його розгорну, пересапаємо і будемо заносити помідори. Ну що, друзі, робочий день закінчився. Вечоріє, пташки співають, і ми їдемо додому відпочивати. Всім до побачення. Дякую, що були разом з нами. До зустрічі!